Доброго дня! Приємного перегляду! Сьогодні буде зимовий спінінг. Погодні умови дозволяють спробувати порибалити на спінінг. Їду на річку Південний Буг, село Головчинці. Всім вітання! Ось я на Південному Бузі. Буду заряджатись ультралайт і буду рибалити. Спробую піймати окуня. Що піймаю, обов'язково покажу. Село Головчинці. Так, ставлю ту приманку, яка раніше приносила рибу і клювання. Це відвідний повідець, два черв'яка, один кислотний, другий темний. 3 грама грузик. Відвідний повідець. Все закидую. Перший закид. Як правило, він повинен бути без риби. Багато хто каже, що перестає клювати, якщо ти на першому закиді піймав рибу. Але мною особисто було перевірено, що якраз таки на перших закидах, коли риба активна і є на місці, то є клювання. Так, сьогодні ми на першому закиді без риби. Напевно, треба поставити трошки більший груз, бо зносить. От якщо кинути в цю сторону, то реально несе. Да, треба ставити 5 грам. Бо несе. З тої сторони дядько ловить на поплавчанку. Готує собі місце. У мене поки тут клювань немає. Зараз піду, напевно, десь пройдусь туди під міст.
Перша риба. Але якщо вдасться витягнути і відчепити, то це буде дуже добре. Велика риба. <laughs> Але супер вдалося відчепити. Треба ставити офсет. Змістився трошки, покидаю з цієї сторони. Замінив деяку приманку. Спробую з цієї сторони. Вон бачу, що крига стоїть, лід. А тут течія і знесла. Клює на поплавок? Не клює, да?
15 хвилин.
А, то ви недавно приїхали, да?
Ніде нічого.
Течія хороша, води багато. Зносить 5 грам. Спустився трошки нижче з горба. Поставлю зараз трошки більший груз. Якщо не буде нічого працювати і буде також зносити, буду міняти місце. Поїду на старе, там, де рибалив минулий раз. І клював окунець дрібний. Спінінг до 7 грам. Я більшого груза теж не поставлю. Перевантажувати не потрібно. Поставлю, напевно, зараз. Ну, 5 несе, вон спробую 6.
6 грам ушастик поставлю. Відвідний зняв, поставив головку на 6 грам. Відвідний сам по собі додає парусності приманці. І течія його піднімає, несе в сторону. Рибалити сьогодні досить комфортно. Але риба поки не клює. Ну, 6 грам зносить, но не так. Плюс забрав відвідний. Тільки що запулячив аж на ту кригу. Летить 6 грам досить круто. Змінив на рачка. Змінив місце, тут відійшов рибак. Стояв. Спробую я з цієї сторони змінити кут закиду. Місце хороше тут взагалі. Під'їзд дуже класний. Асфальтована дорога поруч з річкою. Але сьогодні на спінінг окунь не хоче клювати. Якийсь камінчик був. Знов. Течія заносить. Течія досить сильна. 6 грам приманка і зносить. Не хочу перевантажувати спінінг. В нього тест до 7 грам.
Якраз виходить груз, приманка, застібка. Є тих 7 грам. Але води багато і течія і зносить. Добрий день. Такий ось виїзд в мене вийшов по зимовому спінінгу. Головчинці. Зараз, можливо, ще з'їжджу, подивлюсь, чи на Бужку є лід. Якщо льоду немає, можливо, і там ще декілька разів закину. Щось тяну, думав гілка. Ой, верніше, думав риба, це гілка. Спустився під міст, спробую ще тут декілька разів скинути. От і зацеп. Не знаю, напевно, порвав. А, ні. О, дивіться, чиясь жилка, шнур і гілка. Ось так. Є трофейчик. Ха-ха. О, дивіться, яка блешенька. На грузику. Супер. Рибалка з трофеєм. Ще один зачіп. Пробуємо відстрелити. Ну, давай.
Блін. Трофейчика витягнув, а цей свого засадив. Да, сидить плотно. Не знаю навіть, що зробити. Сидить плотнічково. Ну що, буду пробувати. Ой, вийшов, прикинь. Груз вийшов. Клас. А вийшов він як? Зламався гачок. Ну, я вам скажу, це дуже добре. Поїду на інше місце. Я спочатку був з тої сторони, зараз прийшов з цієї стану. Поїду в Меджибіж. Спробую там ще походити. На Бужку. Показує 8 градусів температури. Рибалити досить комфортно. Ось риба не клює. Змінимо місце. Да, води піднялось, дивіться, як затоплено. Минулого разу я рибалив, тут такого не було.
Вода піднялася, хлопець проходив поруч, колега рибак каже, що окуня не було. Каже, був ударчик щуки, а без окуня. Клювань не було. От і є я вже з рибою. Опа. Дивіться, який гарний окунчик. Відпустимо окуня. Розлилась річка серйозно. Щоб пролізти, треба обережно і чоботи обов'язково. Прийшов я на місце, де на минулій рибалці гарно клював окунь. Покидаю тут. А он і є судак в хлопаки. Чи то щука? Щука, напевно. Окунь був пійманий ось на таку приманочку, це мені тесть підігнав. Сьогодні ця приманка мене залишила з рибою. З клюванням. Ну що, ось такий в мене вийшов зимовий спінінг. Рибу піймав, в двох місцях був, бачив, яку рибу ловлять інші рибаки. Зараз починається дощик, буду, напевно, рухатись до машини. Там дуже важкий перехід, багато води затопило берег.
Поп'ю чаю, буду їхати додому. А ось той рибацюга взяв тільки що щупака. Ну, такого кілушку це ж вірочно. Дивіться знов, яка риба під кінець рибалки. Невідвідний Судакевич. Містер Судак. І знов він заїв. Чекай, чекай. Опа. Дивіться, який красунчик. Гарненький. Зараз ми його відпустимо. Відпускаємо судака. Ми його то відпустили, але він, бачу, а ось і пішов. Все. Вже дощик починається, все, буду закінчувати риболовлю. Риба є, впійманих. Рибалка залікова, зимовий спінінг. Зимовий спінінг. Він каже, колега рибак проходив поруч, що вчора тут на цьому місці дуже гарні окуня попадалися.
Але сьогодні я також з рибою. Так що приємного перегляду. Річка Бужок порадувала рибкою. Буг мовчав, Бужок дав надію. Буду зараз обережно проходити. Тут затоплена ділянка, бачите, без чобіт не пройдеш. Так і в чоботах теж треба обережно. Піднявся рівень води, берег затопило. Так що такі ось справи. Без чобіт сюди не їдьте. Ну як, з тої сторони можна ходити, з цієї то не пройдеш. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Так, і по традиції чайок на природі. Гаряченький. З лимончиком. О, пара йде. Супер. Так що приємного перегляду.